Чому Бог говорив з Авраамом перед тим, як знищив Содом і Гомору? Авраам говорив з Богом, тому що він розумів, що Бог знищить за гріхи ці міста. Він просив, щоб Бог пожалів, помилував заради праведників. Але не знайшлось навіть 10 праведників. І праведний Лот, який жив в Содомі, у нього була сім'я, у нього були діти, у нього була дружина, але навіть вони не увійшли в число цих праведників. Тобто тільки один був єдиний Лот на весь Содом. І тому Бог покарав, знищив Содом і Гомору. І питання, для чого Авраам питав про цих праведників, для чого потрібні ці праведники були? Ці праведники були потрібні для того, щоб проповідувати, бо якби була достатня кількість праведників, вони би запроповідували, кожна людина б дізналася. Лот, судячи з усього, він не проповідував. Ось. І сьогодні теж доля світу, тому що ми рухаємося до шостої печатки апокаліпсису, до катаклізмів і хаосу, і проблем в світі буде ставати більше. І доля світу, доля країн залежить від праведників. Важливо, щоб <laughs> праведників було більше, щоб людей, які проповідують, теж було більше. Ось тому, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко. Ось, якщо якісь питання хочете дізнатись про те, як можна стати праведником, пишіть мені.